Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Костянтин Сігов, філософ, директор Центру європейських гуманітарних досліджень Національного університету Києво-Могилянська академія та науково-видавничого об'єднання «Дух і Літера». Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго дня, вітаю вас.
Очевидно, що попри те, що в країні йде війна, культурний фронт теж працює. Звісно, на ньому теж не все тихо і не все спокійно. Багато хто висловлювався щодо того, варто, не варто робити там, спочатку арсенал книжковий, потім Львівський форум видавців, чи варто грати вистави, концерти і так далі. Очевидно, почнемо з того, ваша думка про те, як повинна працювати культура у такий непростий час.
Звичайно, в такий непростий час культура стає культурою опору великою мірою, але також культурою надії. І саме тому ми започаткували, <clears throat> це власна ідея Леоніда Фінберга, бібліотеку спротиву та надії. Я думаю, що одне з завдань агресії, яка чиниться сьогодні, це саме припинити, загальмувати розвиток нашої культури. І тому, коли ми розвиваємо культурні проекти, ми свідчимо про те, що цей європейський вектор і можливості Києва і всієї України є плідними, є реальними, є сильними.
Ми маємо тут кілька новинок за останній рік, принаймні це дуже цікава і потужна, очевидно, і потрібна література. Ну, про все, так би мовити, по порядку. Найновіша книжка – це Тімоті Снайдер «Українська історія, російська політика, європейське майбутнє». Отак вона називається. Що це за проект? Я знаю, ви його презентували на Львівському форумі видавців, зокрема, і, власне, в присутності автора.
Так, власне, у Львові ця книга з'явилася і вперше відразу стала бестселером. 200 книжок зникли майже одночасно в кишенях добрих читачів. Тімоті Снайдер був присутній, і це гарна традиція духу і літери, щоб єдналося видання цікавої книги і спілкування з автором. І відкриває цю книгу, власне, його лекція в Києво-Могилянській академії в травні цього року, блискуча розвідка про те, чим є, власне, українська історія в найширшому європейському контексті і в ситуації конфронтації з східним сусідом. Тімоті Снайдер є надзвичайно відкритою людиною, Він був колись учнем Романа Шпарлюка. Він є автор найвідомішої, мабуть, сьогодні історичної розвідки про Центральну і Східну Європу «Криваві землі». І ми видали також його книгу «Перетворення націй». Вона так, кілька років тому ми видали, і це, мабуть, одна з найсистемніших, найфундаментальніших його досліджень «Перетворення нації».
Тобто це не перша співпраця ваша.
Також це був дуже успішний проєкт, ми зробили нове перевидання. І ця книжка, нова, остання, це, власне, збірка його найактуальніших статей про події в Україні і в найширшому контексті європейському, російському, американському і так далі. Виявилося, що він не тільки дуже глибокий історик, але дуже гарний стиліст, журналіст, блискуче він пише для кращих видань світу. До речі, не тільки New York Times, але також і німецьких найвпливовіших газет. І чимало цих статей інтерв'ю війшли в цю книгу. Отже, це гаряча книга, написана цього року.
Загалом враження у вас від форуму видавців у Львові цього року, знову ж таки, виходячи з того, що ми маємо непросту досить ситуацію. Дуже багато позитивних відгуків і багато людей, зокрема письменників, видавців, кажуть, що, ну, можливо, саме це і треба зараз людям і для певної розрядки, з одного боку, і для формування певних нових меседжів, як зараз модно говорити, і в літературному просторі в тому числі.
Так. Знаєте, кожному місту України можна побажати, щоб в таких містах, як Харків, Одеса, з'явилися це свято міста. Все місто святкує свято книги. І, відповідно, на книгу приходять тисячі, десятки тисяч людей. І дуже приємно бачити, що люди шукають, спитають, що у вас нового, чим Дух і Літера може сьогодні. І ми показали стенд 40 книжок нових, причому от такого формату. Власне, ця книга отримала премію, це Сергій Параджанов. Ну, це і рік ювілейний, 90 років від народження Параджанова. І я думаю, думка Параджанова, його стилістика, його блискуча інтуїція, кольорова, це його колажі.
Це альбом, власне, робіт.
Коли йому забороняли знімати фільми після відомих подій навколо його шедеврів, таких як «Тіні забутих предків», коли він не міг робити своє авторське кіно, він робив блискучі колажі, отримував лист від Федеріко Фелліні і відразу цей лист монтував з тими речами, які робили його чимось подібним до Мазаччо або сучасних майстрів колажу.
Ну, очевидно, що це, ну, література, от я не знаю, чи це можна називати літературою, це альбом, але ці речі, вони, ну, по-перше, не дешеві для сучасного українського читача або поціновувача там творчості Параджанова в даному випадку.
З іншого боку, багато хто каже, що дуже потрібні. От наскільки посилився український літературний ринок інтелектуальною літературою? Чи багато видавництв, окрім «Духа і літери», от займаються, власне, виданням таких книжок?
Ви знаєте, звичайно, у нас є дуже добрі інші видавництва. Ми намагаємось синтезувати речі. От ми казали про мистецькі альбоми. Також ми робили чимало блискучих художників, альбоми відомі і Культурліги, і Параджанова, і сучасних майстрів. Але також, ну і, власне, книга Шульца – це також альбом. Хоча головні наші видання – це, звичайно, фундаментальні речі з гуманітарних наук, історія, філософія і так далі. Альбом Шульца, ну це відкриття художника Шульца, так, завершення після того, як ми друкували його прозу, власне, і дослідницькі його статті, збірки, дві книги попередні також мали успіх, але цей альбом, ну це дуже резонансна публікація, пов'язана з легендою, власне, художника Шульца.
Ну, це вже завершення, ну, і легендою європейської культури, про яку ми, на жаль, нічого не знали. От ви так, ну, можете і похизуватись, звісно, але ви чи не єдине видавництво, яке видало повне зібрання творів.
Ви знаєте, ми не претендуємо на повноту, але той смак, який у нас є до Шульца, ми намагаємось, от я думаю, що ця книга – це маленький шедевр. Знаєте, були навіть детективні історії про те, як похищали малюнки Бруно Шульца. Я не буду сьогодні втручатись в світову дипломатію, але головне, що читач може взяти і побачити всесвіт, універсум Шульца, дивлячись на його малюнки в різних,
А такий він, Бруно Шульц.
пов'язаних з різними періодами його життя і різними стилістиками. Але, повторюю, не тільки живопис. Дехто іронічно каже, що 10 книжок, власне, з картинками обрали журі Львівського форуму, що люди більше гортають малюнки, ніж читають. Я сподіваюся, що також все ж таки, попри все, люди читають книги. І, звичайно, серед таких книжок, безумовно, є, як не дивно, книги композитора з світовим ім'ям, книги Валентина Сильвестрова. Нам дуже важливо, що
Знову мусимо показати, раз у нас є ця книжка, тут зустрічі з Валентином Сильвестровим.
для цієї книги, це нове видання, спеціально для цього тому, передмову написав Іван Михайлович Дзюба. І ми дуже шануємо, що він відгукнувся на наше запрошення, тому що колись я в його блискучому щоденнику побачив сторінку, де він пише, був в філармонії, І повертається після того, як він чув музику Сильвестрова, і він пише: бачив в житті двох геніїв. Не три, не п'ять, не один, двох геніїв. Це Параджанов і Сильвестров. Вони, власне, співпрацювали, робили разом київські фрески. Так, і <laughs> цей диск містить, до речі, вперше також, це новина, вперше на єдиному диску DVD зібрали 20 маленьких дисків.
Я бачу, що тут бонус до книжки.
Це цикл циклів відомі багателі Сильвестрова, як вони ці маленькі дрібні, начебто вальси, серенади і так далі, зібралися, і ми побачили архіпелаг Сильвестрова.
От дивіться, ви працювали певний час за кордоном. Ну, викладали, читали лекції, можна сказати, в найпрестижніших університетах світу. Отак, без перебільшення, ну, принаймні Європи так точно. Наскільки Україна присутня, принаймні в той час, коли ви там були, і зараз, спілкуючись зі своїми колегами з-за кордону, наскільки вона присутня там в сфері науки гуманітарної, зокрема в сфері філософії, і наскільки ми маємо можливість там через переклади, зокрема, знати, що відбувається у світі філософії в сучасному? Чи це поки що різні абсолютно світи?
Ні, просто для цього треба надзвичайно багато робити. І не тільки в кращих університетах світу, звичайно, вони, як кажуть, тон пропонують для інших університетів. А от свіжий у мене досвід, кілька тижнів тому я був на міжнародному фестивалі в Ріміні, місто Федеріко Фелліні, блискучий курорт біля Адріатики, і десятки тисяч людей там чули лекції про Україну, блискуче там виступав Олександр Філоненко, був чудова виставка «Майдан», і люди розповідали, гіди, молоді студенти, аспіранти, філософи, історики з України розповідали, італійці блискуче перекладали і вкладалися в це, і це подвійне свідчення українців і італійців про цю історію. Тисячі і тисячі людей пройшли через цю виставку надзвичайно високого рівня, і інтелектуального, і історичного, і це свідчення, я думаю, захопило багатьох. І, знаєте, досить один раз отак годину поспілкуватись з реальним свідком подій, і потім все телебачення, всю інформацію, яку людина може далі роками отримувати, вона буде пов'язувати і перевіряти через цю особисту зустріч, яка відбулась. І я думаю, що це також важливо. Але університети є університетами. У мене є запрошення не тільки в європейські університети, маю і нарешті Бразилію відвідати, в Ріо-де-Жанейро розповідати про...
А що ви читаєте, до речі, переважно?
Ну, це великою мірою інтелектуальна історія і сучасна, ХХ століття великою мірою, але, звичайно, з великим бекграундом, наприклад, в Бразилії це буде пов'язано з цим словником неперекладності, і бразильці також його перекладають з французької на свою рідну бразильську мову, і він, до речі, буде перекладений не тільки португальською, але також іспанською, вийшло велике американське видання, але українське видання випередило всі ці шляхетні мови.
Світова чи... Угу. Це теж унікальний, до речі.
І, власне, досвід неперекладності того чи іншого поняття – це ключова інтрига європейської культури. Про це цікаво людям чути і в Сан-Пауло, і в Ріо-де-Жанейро, і навесні в Америці мають бути про це зустрічі в кращих кількох університетах Америки. Отже, я думаю, що Україна сьогодні є надзвичайно привабливою. Дуже багато гостей щодня телефонують.
Ну, нам є це чим підкріпляти інтелектуально.
Є.
Тобто в нас є люди, є оці спікери.
У нас є люди, звичайно, дуже важливо, щоб, як, до речі, і в кожній важливій галузі громадянського суспільства, саме цих людей підтримували. Є блискуча команда, яка створилася навколо словника, ми розробили кілька книжок. І, зокрема, от цієї зими, мабуть, найскладнішої зими в історії сучасної України, попри все, Олег Хома, професор з Вінниці, перекладав з латини Декарта і наполягав на тому, що от українське видання медитації Декарта має з'явитись не тільки українською, але також французькою і латиною.
Мусимо показати
Отже, три паралельні мови тексту, який змінив взагалі інтелектуальне життя Європи, із якого починалася, власне, картезіанська революція.
Європа.
Отже, Олег Хома разом з Андрієм Баумейстером зробили, я сказав би, ну, взірець, еталон того, як треба видавати класику. І мене особливо, звичайно, як і видавця, і ми близькі друзі з людьми, які робили це видання, мене дуже тішить, що це робило, повторюю, в найскладніші дні і ночі в історії нашої держави. Я думаю, що ті люди, які в Європі щось чули взагалі про <laughs> вплив, умовно кажучи, всієї картезіанської думки на історію світу, вони можуть усвідомити, як цікаво, чому ці українці займаються такими справами, і існує певна мережа, умовно кажучи, друзів Духу і літери, яка існує, до речі, і на Сході, і в центрі України, і, звичайно, на Заході, і на Півдні.
Філософ пан Костянтин Сігов сьогодні є гостем нашої студії. Ви взимку, зокрема, я знаю, що досить тісно співпрацювали зі своїми європейськими колегами, зокрема, через засоби масової інформації писали статті до них, ваші колеги теж писали статті про Україну в той час, тому що ми знаємо, власне, таких рупорів українських за кордоном, офіційних, там, медійних не було, потужних. Ну, мається на увазі там Life News чи там так, Russia Today і так далі.
Угу.
Тому це доводилось робити от такий спосіб. Чи вилилось це в якісь конкретні проекти і чи працюють вони до цього часу?
Так, ну, ви знаєте, найвпливовіша газета Франції «Le Monde», там вийшла в лютому досить велика стаття про опір тому налякуванню, опір <clears throat> цьому ойстраху. І цю статтю прочитав Бернар Анрі Леві, і з цією газетою він прямо з Борисполя приїхав в Дух і Літеру, в Києво-Могилянську академію, звичайно, з кількома камераменами, з цікавими людьми. І після того в неділю він виступав на Майдані, я перекладав, коментував дещо. Після того він організував літак українських представників громадського суспільства. Там був і, звичайно, Віталій Кличко, в діапазоні від Віталія до Лізи Шапошнік, людини з особливими потребами, яка куховарила в будинку профсоюзів. Був Олексій Панич, <clears throat> Леонід Фінберг, звичайно, Петро Порошенко брав участь в цій важливій делегації. Ми знаємо подальшу історію і його роль в розвитку демократичному Україні. Отже, ця зустріч в Парижі, яка там відбулася, ми бачили президента Франції, була з ним аудієнція в Єлісейському палаці, була зустріч з громадськістю, і на хвилі цих подій ми створили асоціацію, яка зареєстрована у Франції, і вона має назву Forum Européen pour l'Ukraine, форум на підтримку України. І, власне, в Україні разом з французькими нашими колегами, зокрема Галіною Акерман та Філіп де Сюрмен, президент цієї асоціації, колишній посол Франції в Україні, ми створили потужний ресурс.
Сайт 5 мов. Я думаю, це цікава новина для України. Потужний ресурс, який синтезує, збирає надзвичайно цікаві аналітичні матеріали українською, також російською, англійською, французькою і зараз італійську ми розробляємо. Нам в цьому допомагає фонд відродження і долучилися до цього надзвичайно цікаві люди. Тобто це така блискуча творча лабораторія, і через Фейсбук це поширюється. Отже, я думаю, що ця ініціатива буде працювати на стратегію України.
От ви згадали про страх. Очевидно, це певна і філософська категорія, окрім там медичної.
Так. Угу.
От страх, він якось модифікувався в Україні за останній рік? Він змінив свою суть, його стало більше, його стало менше. Ми там в час Майдану казали, що всі перестали боятися, або там більшість перестала боятися. Потім війна, яка не дала людям передихнути, очевидно, зробила або створила іншу форму якусь оцього страху. От що ви на це як філософ, як людина, очевидно, яка цим займається, і можете порівняти різні варіанти в різних країнах, в різні часи. От що зараз означає це поняття страх в Україні?
Ви знаєте, це різні хвилі, і їх треба аналізувати і розрізняти. Взимку ми зустріли людей, і ми знаємо їх в обличчя, я ніколи їх не забуду, тих людей, які подолали страх смерті. І ці люди, власне, відкрили нам двері в інший простір, де можна не боятися, по великому рахунку. І я думаю, це також був дуже цікавий приклад для інших міст країни. Відомо, що вся Україна була в Києві в той час. Але не всі громадяни України відразу це зрозуміли. І я пам'ятаю, як навесні з Краматорська родичі казали, в яку халепу, власне, всіх нас втягують.
Втягують.
І багато хто, звичайно, звинувачував і казав, що от ви там в Києві наробили, а нам тут тепер... Але потім, коли прийшло, і вони побачили на власні очі, що відбувається в місті і якими є актори цього, вони зрозуміли, за що виборювався Київ, вони зрозуміли, що Майдан перемістився і він тепер продовжується в кожному конкретному містечку або більшому місті. І вони більше, багато хто більше став зрозуміти ту солідарність, яка утворювалась в Києві. Я не хочу сказати, що скрізь ця революція гідності долає страх. Звичайно, багато хто наляканий цими подіями. Але зважаємо також на те, що багато з попередніх років накопичених страхів і фобій вийшли на поверхню минулої зими, і ми мали дати їм раду, ми мали їх подолати. І великою мірою, я думаю, що відбувається в цьому плані величезна трансформація свідомості. Ми є учасниками, ми тільки в дорозі.
Дивіться, нам часто вкидують зараз, ну, особливо люди, які мають доступ до інтернету, до соціальних мереж, різні панічні настрої, різні часто провокативні запитання. Ну, це, знаєте, як було там на каналі «Дождь», чи варто було здавати там Ленінград, чи не варто.
Ну і фахівці, власне, працюють над тим, щоб вкидувати нам панічні меседжі, і треба давати відсіч цим фаховим, умовно кажучи, ужастикам.
Тобто це
Я думаю, що
Я що маю на увазі, чи не повернеться у людей, і чи не повертається вже у людей, і не виробляється певний скепсис до того, що відбувається? Чи не почнуть люди жаліти про те, що ті ж люди, які, от ті обличчя, про які ви сказали, що
ті не почнуть. Але я розумію, що існує біблійна історія, коли вийшли з Єгипту, багато хто згадував єгипетські ці м'ясні котли. Існує завжди проблема, що не всі підуть разом з Мойсеєм. Але питання полягає в іншому. Питання полягає в тому, в який спосіб все ж таки ми зможемо говорити правду. Тому що коли ми повертаємось до реальності, коли ми можемо біле казати біле, а чорне – чорне і розрізняти ці речі, це зовсім інше. Що нас заспокоює? Чому, наприклад, перед комп'ютерним екраном часто ми лякалися більше, ніж коли виходили на Майдан? Саме тому, що реальність, вона все ж таки дає нам досвід конкретної дуже намацальної правди. І от та величезна кампанія пропаганди, яка, власне, і налякує, головна її мета – налякати, велика, велика систематична брехня, яка сьогодні атакує нас з екранів. Власне, заспокоїти себе і інших наших співгромадян можна три речі потрібно. Потрібно, <laughs> звичайно, казати правду, потрібно очищення пам'яті. У нас ми маємо чітко пам'ятати реальні речі. І третє – це примирення. Досвід примирення в нашому суспільстві тільки починається, і після цієї війни треба готувати вже те, в який спосіб наша країна буде долати ті травми, ті рани.
Ви нещодавно десь в інтерв'ю сказали, що всі ми маємо стати перекладачами і не тільки з мови на мову, а, умовно кажучи, з одного інформаційного рівня на інший, з одного культурного коду на інший. Оцих культурних кодів, їх багато в Україні. Ви підтримуєте цю концепцію різних ментальностей, різних культур, різних цінностей, героїв, поглядів на світ і так далі, і так далі. І скільки їх цих ментальностей, цих кодів і так далі?
Ви знаєте, я сказав би так,
Бо це теж маніпуляція. Ми можемо тут і ваших колег називати, які вже давно про дві України говорять.
а хтось і критикуючи їх казав, що їх 22, а не 2.
А їх 22, так.
І проблема не в тому, щоб чітко раз назавжди зафіксувати, що їх 3 або 5.
5.
Йдеться не про це. Йдеться про те, що величезне розмаїття України, як, власне, і розмаїття Європи, ми маємо збирати як найцікавішу, даровану нам просто історією, культурою, світом мозаїку, шанувати і зрозуміти, що це нас збагачує. Європа, величезне розмаїття, в яке ми, власне, сьогодні більше і більше входимо, це розмаїття є наш скарб. Не треба цього боятися. Звичайно, потрібні конкретні зусилля до того, щоб долати ті чи інші форми ксенофобії. І для цього потрібна бути розумна культурна політика.
На які компроміси готовий піти особисто Костянтин Сігов, аби досягнути цього порозуміння? Тобто, чи ми, тут ми не будемо зараз казати, бо якщо ми будемо казати, що ми розумніші, а хтось не розумніший, це вже ніякі не компроміси і не домовленість, і не порозуміння.
Ну, власне, Дух і Літера завжди є лабораторією того, як відновляти цей діалог. Третє десятиліття вже. Ви добре знаєте, що ми більшу частину книг друкуємо українською, але також ми друкували чотиритомник Аверінцева і, наприклад, цей класик думки є прикладом оцього творчого плюралізму. Або Ольга Сєдокова, яка сьогодні є великим, може, кажуть, сучасна Анна Ахматова, мабуть, найбільший поет російської культури, мабуть, колишній Нобелівський лауреат. Ось, будь ласка, які друзі є у Києва, і ми хотіли б ділитися кращим і разом долати те драматичне диктаторське спрощення взагалі культури як такої, яке накидає Кремль.
Якби не було моральної сліпоти, що у нас одна книжка лишилась, яку ми не презентували на сам...
<laughs> Так. Це, власне, книга з цієї бібліотеки.
О, Леонідас Донскіс.
спротиву бібліотеки надії. Ну, Зігмунд Бауман є, звичайно, сьогодні зіркою, один з найвідоміших інтелектуалів, і він демонструє, чому ця моральна сліпота є загрозою і політичною, і громадською. І я думаю, що читачі цих книжок трошки ширше відкриють очі.
Ну і Леонідас Донскіс, це член Європарламенту,
Так. Йдеться про те, що ми потрапляємо в осердя цього європейського діалогу, і ми маємо там сказати своє слово.
філософ.
Для того треба розуміти слова, які казали перед нами від Аристотеля до <laughs> Сильвестрова і Тейлора, і чітко розуміти, який меседж сьогодні Київ може сформулювати і для Брюсселю, і для Риму, і для інших країн світу.
Через розмаїтість, про яку ви сказали, все ж таки не вжили якихось радикальних термінів, ну це і правильно, на те ви і філософ, очевидно. Таке, філософи – це й дипломати, напевно.
Ні, але просто філософи чітко розуміють, що не треба гратися в громадські війни. Це не гра, це реальність. І для того, щоб нас не втягували в риторику війни, треба чітко дотримуватись того.
Думати, що говориш, як мінімум.
Так. <laughs>
Що таке Україна єдина?
Україна єдина, я думаю, випромінює саме в тому спілкуванні різних генерацій, яке сьогодні для мене є надзвичайно захоплюючим. Тому що одна з найбільших небезпек сучасного світу – це розрив спілкування між генераціями, поколіннями. Часто густо старші люди кажуть, що вони вже не розуміються в тих комп'ютерних іграх, які грають сьогоднішні школяри. Я думаю, що та солідарність, яка сьогодні є, наприклад, між Мирославом Поповичем, власне, патріархом української думки, і молодими студентами Могилянки, і аспірантами, і чому і зацікавленість величезна до діалогу, до співпраці, до розуміння, а в чому ця, наприклад, музика Сильвестрова, його думки, його надзвичайно цікаві імпровізовані промови, що вони промовляють до наймолодших. Я думаю, що думати про єдність треба не тільки в просторі географії, а в часі, в історії.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був філософ Костянтин Сігов. На все добре.